Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Коротше, я знайшов сьогодні у Польщі ось таку Кока-Колу Lime Zero Цукор. Коротше, ми ніколи з вами саму Кока-Колу не пили на відео. Ну, бо всі її пили, по суті, та. І всі знають її смак. А ми зараз попробуємо Lime Zero цукру, та, зі смаком лайму. Тому такі справи. Поїхали до заставки цього відео, спробуємо Кока-Колу. Let's go. Денис Френдлі реагує. Денис Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати. Так. Буде пробувати Кока-Кола Zero цукру зі смаком лайма, лайма, лайма. Коротше, це зі смаком лайма. Так. No calories. Пише, що no calories. Подивимось. Ой, давай налиємо. Так. О. Спробуємо. Якраз після seven Days я хочу пити. Так. Так. Що тут всюди такі? Добре, поїхали. Такий мукба. Це як АСМР налив. М-м. Лайма не чую. Ну, таке собі. Хімія то є хімія. Чекайте, щось камера не дуже рівна. Я її вирівнюю. О, я її вирівняв. Дивіться, що я купив сьогодні у магазині. Ну, Мілка морозиво то вже вийде на каналі. Доктор Пеппер купив. Strawberries, новий смак. Полуничний, непонятно що. Теж спробуємо. Та ось таке тас. Так, буде що пити. Майже звичайна собі кола. Поставлю вісім. вісім балів. Оригінал, можливо, і краще. Трохи чути тим лаймом, але не дуже. Зеро кола. <laughs> Ой.
Ну, така собі Кока-Кола зелена. То завжди червона, це зелена. Можете собі на разок попробувати. Так. Мені подобається, як я її наливаю. Як АСМРчик. Ех. Таке на вісьмерочку, можна було би і краще. Просто Кока-Кола мені останнім часом не сильно подобається. Мені здається, з, з роками смак втратився. Зовсім. Тому воно таке собі. Не дуже. О, я вже не пити. Ну, давайте ще це вип'ємо. А зараз буде АСМР наливання Кока-Коли. АСМР наливання Кока-Коли. Після короткої відрижки. Лишу на YouTube Short. Так. О, єдине, що я лишив за останні реакції. <laughs> Бо то я не гон допити. Завтра на YouTube Short. Це останній стаканчик.
Назнімаю наперед відоси і вже вдома трохи пару днів відпочину і не буду знімати. Бачите, класно. Ну так. Але якщо це YouTube далі буде лайки списувати, будемо пропускати дні, трохи відпочивати, бо що це таке? Ну що це таке? Добре, на цьому все. Я поставив вісім балів, бо ну таке собі воно. Лайм. Оригінал, можливо, був би на дев'ять або на вісім з плюсом. Я кажу, останнім часом кола мені не дуже. Та, хай буде вісім. вісім із десяти, та. Коротше, на цьому все. Ось така Кока-Кола. Хоча не дуже противна. Це Кока-Кола, як я собі думав. Ну, давайте тоді поставимо вісім з плюсом. З плюсом, так. Ну, нехай буде. Так. Ось така Кока-Кола. Дивіться. А, не піднялася. Так. Була би повна, то би піднялася. Добре. Ой. Коротше, хай буде на YouTube Short. Ось така Кока-Кола. Коротше, всім удачі, всім пока. Пока.